Вуйко запалив свічку і голосним сопінням, спираючись на бильце ліжка, зіп'явся на ноги. Ми підвелися слідом за ним. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай. Того вечора я молився особливо ревно. Я так міцно заплющував очі і так палко промовляв слова молитви, що, здавалося, наче говорив на вухо її самому Богові. І він так прихильно слухав, як ще ніхто і ніколи. Я більше не відчував цілого неба, яке завжди розділяло мене і його. Сьогодні Бог був тут, зовсім поруч. Сьогодні мене ніхто би не зміг налякати ним чи його карою. Бо я бачив, бачив із заплющеними очима, що Бог то таки любов, яка зараз повінця наливає моє серце, а ще вдячність, бо розумів, що таки маю за що йому подякувати. За маму, вона у мене є, за Ромка, я ще сподіваюся його зустріти, за Іренку, вона, Бог все сам знає, мені не треба йому нічого пояснювати. Переповнений почуттями, я навіть подякував за вуйка і навіть за цьоцю, і пообіцяв, що почну розмовляти з нею, якщо... Але, зауваживши, що Бог на цих моїх словах поблажливо всміхнувся, просто пообіцяв розмовляти без будь-яких умов. Аж доки не опам'ятався від того, що на моє плече обережно лягла рука. Я тільки... Я знаю, Михайло, знаю. Вуйко не дав мені закінчити. А тепер йдемо до столу.